Друзі, вітаю! З вами програма «Запитання пастору» і я, Сергій Антонюк, ведучий цієї програми. Знову з задоволенням і з радістю досліджуємо Слово Боже, шукаючи відповіді на запитання, які ви нам надіслали. Отож, відкривайте ваші Біблії і будемо разом читати. Пасторе, поясніть, будь ласка, більше про рай, пекло та безсмертя душі. До речі, ми вже неодноразово цю тему піднімали з різних сторін і говорили про, ну, на основі Біблії завжди. Ем, давайте сьогодні ми знову ж це зробимо і подивимося. Е, ну, перший момент, що я хотів би зразу ж подивитись, чи душа безсмертна. Е, Біблія пише дуже чітко і зрозуміло. Е, ну, наприклад, книга пророка Єзекіїля, вісімнадцятий розділ, четвертий вірш. «Адже життя всіх людей в моїй владі, як життя батька, так і життя сина. Той, хто грішить, він і загине». Тобто в інших місцях ми теж знаходимо дуже багато підтверджень, що е, однозначно людина – це єдність тіла і дихання життя, а не тіло плюс безсмертна душа. Багато людей ось це дуже-дуже сильно плутають. Душа, яка згрішить, вона помре. Тобто людина – це єдність тіла і дихання життя. Буття ми читаємо. І створив Бог людину з пороху земного, вдихнув дихання життя і стала людина душею живою. Душа жива – це тіло плюс дихання життя, не по-іншому. І багато людей плутають цю формулу, і звідси виникає поняття про безсмертя душі. До речі, Бог зразу сказав, якщо згрішите, то помрете. Диявол сказав по-іншому, згадуйте книгу Буття, перші розділи. Бо знає Бог, що не помрете. Не помрете. І ось питання про безсмертя душі – це чисто видумка диявола, яку він нав'язав багатьом християнам, на жаль. Біблія не говорить про те, що душа є безсмертна. Душа смертна, і лише безсмертя може підтримувати Бог в людині. А по-іншому не буває. Буття, наприклад, два сім, про що ми говорили. І став чоловік душею живою. Не одержав душу, а став душею. Ось це дуже важливо. Тобто, друзі, коли людина вмирає, вона не йде одразу до раю чи пекла, вона засинає, або помирає, як Біблія пише, прирівнюється до сну, вона знаходиться у несвідомому стані до Воскресіння. І про це Біблія чітко і зрозуміло говорить. Живі знають, що живуть, а мертві нічого не знають. Ем, що таке пекло? Пекло, якщо брати з Біблії, дивитися, це вогонь суду Божого в кінці часу після другого Воскресіння. Ми говорили з вами раніше про гієну вогняну, про пекло, і Біблія чітко це показує, що це вогонь суду Божого. Воно знищить грішників і зло повністю, Ніхто, ніхто не буде вічно страждати. Біблія чітко про це говорить. Ну, наприклад, Малахії, четвертий розділ, в першому вірші написано: «Усі горді та всі, хто чинить беззаконня, будуть як солома, і не залишиться з них ні кореня, ані галузки». Ось, друзі, як Святе Письмо про це говорить. Не залишиться ні кореня, ні галузки. Це називається ем, ну, вчення про знищення. Ем, тому Бог не буде тримати грішників живими в муках вічно. І знову ж таки, я чув багато різних думок, які кажуть, ну так, все, що горить, воно має згоріти, але й душа безсмертна, вона ніколи не може загинути, тому ось так. Але, друзі, нема, ми ж з вами тільки що попередньо говорили, і в попередніх колись програмах неодноразово, питання безсмертної душі – це не біблійне питання, це вчення диявола, яке люди підхопили. Бог сказав помрете, диявол сказав не помрете. Ось вчення про безсмертну душу – це прямий, е, прямий наслідок того, що пообіцяв людям диявол. І люди ведуться на цей обман по цю пору. Ем, ем, другий ще один момент дуже важливий. Е, вічні муки і вічна смерть в муках або, скажімо, вічні страждання – це суперечить Божій любові і його справедливості. Тепер наступне питання, ну, або підпитання з вашого питання, що таке рай? Вірні отримують вічне життя тільки після другого пришестя Ісуса Христа. Ось це дуже важливо. Знову воно буде підтримуватись Богом, але тільки після того, як гріх буде повністю знищений. Ось тоді люди отримують вічне життя. Але вічне це життя буде в тілах, які будуть оновлені і перетворені. Ми про це також з вами раніше говорили, що Бог перемінить нетлінне, зодягне в нетлінне. І ось тоді життя буде вічним. Тоді відбудеться перше воскресіння для спасених, вони підіймуться на зустріч Ісусу і будуть жити з Ним на небі. До речі, Відкриття, двадцятий розділ про це дуже чітко говорить, а далі в двадцять першому розділі книги Відкриття говориться про те, що після тисячолітнього царства на новій землі, яку Бог перестворить або переоновить, люди будуть жити. Дивіться, ще цікавий момент, який записаний в Євангелії від Івана. Я хочу, щоб ви на цей момент звернули особливу увагу, тому що він цінний в наших дослідженнях і наших роздумах, відповідаючи на це запитання. Євангеліє від Івана, п'ятий розділ, і читаємо двадцять восьмий, двадцять дев'ятий вірш. Там написано наступне. «Не дивуйтесь цьому, бо надходить час, коли всі, хто в могилах, почують його голос, і вийдуть ті, які робили добро, у воскресіння життя, ті, які робили зло, у воскресіння суду». Ось як чітко сам Ісус відповідав на це запитання. Настає година, що всі, хто в гробах, почують голос Божий, голос Сина Божого, і вони одні воскреснуть для вічного життя, інші на вічну загибель, на смерть, після якої вже повернення немає. І ми читаємо книга Відкриття, де чітко говорить, що все це буде далі вкинуте в вогняне озеро, і більше згадки про це не буде.
Ще один момент про теперішніх померлих. Що відбувається з ними? Померлі несвідомі, не спілкуються, не ходять, не дивляться згори, як хтось може навчати. Ну, до прикладу, книга Еклезіаста, дев'ятий розділ і п'ятий вірш говорить: мертві нічого не знають. Живі знають, що живуть, а мертві нічого не знають. Тому будь-які явища, ніби пов'язані з душами померлих, це не душі, а обман ворога. Демонічна імітація. Друзі, ось це дуже важливо для себе зрозуміти. І Слово Боже цього чітко навчає. Все, що хтось каже, а що ж, якщо з'явились померлі, а що ж, якщо було ось так або ось так. Друзі, подивіться, Бог цього не навчає. Дуже часто приводять біблійну історію, біблійний сюжет про те, як цар Саул пішов до гадалки, щоб викликати дух Самуїла. І пам'ятаєте, що відбулося? Бог сказав, гадалки – це зло, мають бути винищені серед народу. Хто викликає духів померлих, вони мають бути знищені, тому що це не від Бога, Бог цього не робить. І цікава там історія, коли Самуїл, Саул не витримав, пішов, він сказав гадалці, кого викликати, вона йому описує, написано, Саул не бачив, але він через опис пізнав Самуїла. І цікаво, що цей дух, який вийшов, сказав Саулу, що він помре. Пам'ятаєте, як Саул помер? Його не вбили, він сам себе вбив, впавши на свій меч. Знову ж таки, диявол шукає нашої загибелі, і він все зробить для того. І буде через духів померлих говорити, як нам здається, через близьких і рідних людей, через інших людей. Але, друзі, це буде не від Бога. Ще колись чув таку думку дуже цікаву, що аж от одна людина свідчила і казала, що от мені з'явився мій померлий син і сказав: мамо, тобі потрібно читати Біблію, і ти зрозумієш істину. Я почала читати і покаялась, і прийшла до Господа, пізнала Господа. То хіба ж то не Бог через нього відкрив? Друзі, шляхи, якими Бог відкриває, вони можуть бути різні. Але знову ж таки, немає поняття безсмертя душі, і люди, які померлі, знаходяться в могилах. Вони спочивають до приходу Господа. І апостол Павло про це дуже чітко говорить, що померлі воскреснуть. Якщо люди живі, то навіщо їм воскресати? І багато є біблійних моментів. Тому, відповідаючи на ваше запитання, коли ви кажете, поясніть, будь ласка, більше про рай, пекло, безсмертя душі, для себе чітко поставте про біблійне вчення. І воно дуже чітке і зрозуміле. Бог створив Едем, це був справжній рай, коли людина жила в відносинах з Богом і мала вічне життя від Господа. Вона була душею живою. Через гріх, через обман диявола люди втратили оцей рай, люди втратили свою живу душу, тому що людина почала помирати, стала смертною. І, на превеликий жаль, люди повірили в обман диявола про безсмертя душі.
І по цю пору це вчення ходить в багатьох християнських церквах, течіях, навіть я би сказав, в більшості, але воно не відповідає Біблії. Якщо ви з цим не погоджуєтесь, будь ласка, покажіть мені біблійні приклади, біблійні докази, але їх, на жаль, немає, я їх не знаходив, тому що знаходжу тільки одне, що Бог може дати безсмертя в тілі, якому нас відновить, і тоді ми будемо вічно жити з Богом, і це буде справжній рай, задоволення перебувати в присутності Бога, чого я вам дуже і бажаю. Якщо Бог все знає, навіщо йому мої молитви? Чи можна казати, Бог знає, що я мав на увазі? Бог точно все знає, бо про це пише Слово Боже. Ну, я, до прикладу, одразу ж вам прочитаю Псалом сто тридцять дев'ятий, перші чотири вірші. «Господи, Ти мене випробував і знаєш. Ти відаєш, коли я сідаю, коли встаю, Ти заздалегідь знаєш думки мої, Ти визначаєш мою дорогу і мій відпочинок, Тобі відомі всі стежки мої. Бо ще немає слова на моєму язику, а Ти, Господи, вже все знаєш». Ось як Давид дуже чітко і зрозуміло говорить про те, що Бог дійсно знає. Бог дійсно знає все, йому відома кожна наша думка і бажання нашого серця, і навіть ще до того, як ми про це подумаємо. Однак молитва не для того, щоб Бог дізнався щось нове, але щоб ми відкрили серце перед Ним і поглибили з Ним стосунки і виявили свою віру. Ось це дуже важливо, друзі. Тому для себе це візьміть просто на озброєння. Молитва не для того, щоб Богу сказати щось нове, а для того, щоб я відкрився перед Богом. Ну, це щось подібне в відносинах батьків і дітей. Батьки, дивлячись на своїх дітей, бачать, що вони зробили щось не так, або щось зробили добре. І вони розуміють це і бачать це. Але дуже важливо, щоб дитина хотіла поділитись цим з батьками. Прийшла і розповіла про це. Навіть якщо ти це знаєш, тобі приємно чути, що дитина відкрита з тобою. Ну, дуже часто це відбувається в підлітковому віці, або вже навіть такому чуть старшому підлітковому віці, коли починається закохання, хлопчики до дівчаток, дівчатки до хлопчиків, любов перша, як це кажуть в народі. І от батьки ж бачать, що, що з дитиною робиться, бачать, що, як дитина себе поводить, і розуміють, до чого це веде. Коли спостерігають за своїми дітьми, бачать, як це відбувається. Але в той же самий час будь-якому батькові і мамі буде приємно, щоб дитина прийшла і цим поділилася. Друзі, от, може це здалека, але щось подібне. Молитва – це як спосіб взаємодії. Бог хоче, щоб ми виявили довіру до Нього і відкрито приносили свої потреби, бажання та переживання. Це не означає, що Бог не знає, що ми відчуваємо, але молитва – це спосіб спілкування, через який ми розвиваємо з ним відносини. І ось це просто дуже важливо, щоб ми розвивали з Богом свої відносини. Плюс молитва ще акт покори і вдячності. Бог хоче, щоб ми знаходили час для спілкування з ним.
Віддаючи йому свою увагу, висловлюючи вдячність за все, що він робить для нас, і просячи від нього щось. Тобто це ще й час, який ми присвячуємо для Бога. Це як в відносинах чоловіка і дружини. Ну, ми ж знаємо один одного, ми знаємо, які свої є потреби, але й дуже важливо про це говорити, проговорювати, і щоб ми розуміли один одного. До речі, дуже цікаво, апостол Павло в посланні до Филип'ян говорить в четвертому розділі і в шостому вірші. «Нічим не журіться, але в усьому молитвою та благанням з подякою висловлюйте ваші прохання Богові». Тобто, до чого закликає Павло? Він каже, не журіться, що щось не вдасться, а про це скажіть краще Богові. Ось це дуже важливо. Не турбуйтесь ні про що, але про це скажіть Богові через молитву. Чи можна сказати, що Бог знає, що я мав на увазі? Друга частина вашого запитання. Знову ж таки, Бог без сумніву знає, що ми маємо на увазі або мали на увазі, навіть якщо ми не можемо повністю іноді все своїми словами виразити. Іноді так буває, ти не можеш до кінця сказати, але Бог розуміє, що ти хочеш. Але молитва – це не просто механічний процес, це відкриття серця, хоч і Бог знає наші думки, Він хоче, щоб ми визнали свої потреби перед Ним. І ось тут дуже ем, цікаво, що навіть якщо вам важко сформулювати свої думки, спробуйте це зробити. Ви це скажете, проговорите Богові в своїй відкритості, чесності, і для себе ще раз усвідомите, зрозумієте свою залежність від Бога і своє бажання бути з Богом в особистих і глибоких відносинах. Ну, давайте ще один біблійний вірш, який є дуже також важливий в контексті наших роздумів. Це послання апостола Павла до Римлян, двадцять шостий вірш. Подивіться, як написано гарно. «Отак і Дух допомагає нам у наших немочах, адже не знаємо, за що і як маємо молитись, але сам Дух заступається за нас невимовними зітханнями». Ось, друзі, як цікаво. Дух допомагає нам в наших немочах, адже не знаємо, за що і як маємо молитись. Дуже часто ми можемо не знати, але сам Дух заступається за нас невимовними зітханнями. Тобто виявляється, що коли ми стаємо на молитву, Святий Дух допомагає нам сформувати наше бачення, наші думки, наші прохання і направити їх в правильному напрямку, тобто до Господа. Молитва – це не лише слова, але це відношення до Бога, і саме це Бог дуже цінує в відносинах з Ним. І третє, напевно, як молитва змінює нас, на що я хотів би особливо наголосити. Молитва – це не тільки спосіб донести свої переживання до Бога, але, що більш важливо, це спосіб змінити своє серце, наше серце. Коли ми молимось, ми завжди маємо намір просити для Божої, маємо завжди намір просити щось від Бога або дякувати йому за щось, і через це ми надаємо Богу можливість діяти в нашому житті. Тобто ми, стаючи на молитву, ми свідомо кажемо: Господи, я даю тобі можливість, місце в своєму житті, будь головним, вирішуй, будь ласка. І через молитву ми можемо отримати мудрість, мир і спокій і подолати всі труднощі. Особливо зараз, друзі, під час війни, коли стає дуже важко, коли настільки навколо багато інформації, негативної інформації, жахливої інформації, коли постійно вибухи, вбивства, смерті близьких, рідних людей. Молитва – це той спосіб, коли ти можеш стати на коліна і сказати: Господи, я не маю сили, але я хочу звертатися до Тебе, будь ласка, допоможи мені. І ви самі здивуєтесь, як Бог допоможе вам направити ваші думки, як Святий Дух сконцентрує ваші думки до Господа, як ви зможете собі для себе навіть розібратися. До речі, Матвія, сьомий розділ, там написані такі слова: «Просіте, й дано буде вам, шукайте, знайдете, стукайте, і відчинять вам». Тобто Бог чітко закликає. Він каже, я знаю твої потреби, перш ніж ти попросиш, але скажи про твої потреби для мене, визнай, що я важливий в твоєму житті. І ось тут дуже-дуже важливо, друзі, для себе вміти ці речі щиро, чесно усвідомлювати і визнавати нашу залежність від Господа. Ще раз до вашого запитання. Якщо Бог знає все, навіщо йому мої молитви? Щоб ми визнали, що Він дійсно все знає, і щоб ми дали місце, простір в своєму житті для Господа. Чи можна сказати, що Бог знає, про що, що я мав на увазі? Звичайно, так і є. Але е, це не означає, що нам тепер не потрібно розвивати і будувати відносини з Богом. Навпаки, їх потрібно поглиблювати, щоб ми бачили Божу славу і Божу дію в нашому житті і за це прославляли Бога. Тому, друзі, коли стаєте на молитву, не тільки просіть, не тільки е, запитуйте, але й дякуйте Богу за те, що Бог зробив в вашому житті, тому що це також формує нас як людей, які розуміють велику справу, яку робить Господь. І нехай Бог буде з вами. Чи можна християнам жартувати? Що Біблія каже про непристойні жарти? Е, окей. Е, цікава річ. Е, ну, давайте зразу подивимося з вами. Е, послання до Ефесян, е, п'ятий розділ і третій, четверті вірші. А розпуста і всяка нечистота чи жадоба до наживи навіть хай не згадується між вами, як це личить святим. Також і безсоромність, і пусті балачки чи грубі жарти, вони недоречні, але найкраще подяка. Заважте, як дуже цікаво Слово Боже пише, що не повинно серед вас бути Ніякої нечестивої або пустої розмови, або е, сміху, який недостойний, але краще за це нехай буде подяка. Тобто цей вірш вказує на те, що непристойний гумор, ну або сміх, який є поганим, пустим або гріховним, не має бути частиною життя християнина. Тут мається на увазі гумор, який ображає інших, є непристойний чи спотворює правду. Тобто, якщо жарти сприяють розповсюдженню нецензурної мови, ображають або принижують інших, це неприпустимо для віруючої людини. Друзі, це просто неприпустимо. Дивлячись на біблійний текст, ми можемо сказати чітко, також безсоромність, пусті балачки чи грубі жарти, вони недоречні. Ось тут дуже важливо, дивіться, безсоромність, тобто коли ти не соромишся принижувати інших, або е, бути зверхнім до інших, або знущатися з інших людей. Пусті балачки, тобто балачки, які не будують, які нічого не приносять, а вони є порожніми. Тобто е, жарт, колись мій знайомий казав, жарт – це коли всім весело, і всі його розуміють, а не коли хтось насміхається, а хтось комусь образливо і принизливо. Тому, друзі, жарт, жартувати – це також дар Божий, це також мистецтво. Вміти побачити, підмітити, зрозуміти. Але, на превеликий жаль, багато людей використовують це зовсім з іншою ціллю. І далі Біблія каже, але найкраща подяка. Тобто, робіть те, що корисно, а не те, що руйнує. Не ображайте один одного. І відповідаючи ще раз на ваше запитання, чи можна християнам жартувати, якщо і що Біблія каже не про, про непристойні жарти, ми дуже чітко і зрозуміло з вами побачили. Непристойні жарти не личать християнам і не одобрені Богом. Але чи можна християнам жартувати? Та, будь ласка, є здоровий гумор, є пристойні жарти, є цікаві кумедні ситуації, де можна посміятися над собою і разом над певною ситуацією. Але знову ж таки винести навіть з цього якийсь урок, побачити кумедність випадку, але в той же самий час розуміти, наскільки це важливо. Я завжди люблю в даному контексті пригадати, ну, для мене ця історія виглядає таким певним гумором від Бога. Може, хтось зі мною не погодиться, але я так це бачу. Коли Йов в своєму стражданні, <clears throat> в своєму переживанні каже до Господа: Господи, якби ти як людина став проти мене, і я як чоловік з чоловіком міг поговорити, то тоді би мені стало легше. І там, пам'ятаєте, через певний час Бог каже: ну що, Йов, вставай, підпережись, я стану перед тобою, як чоловік з чоловіком поговоримо. Йов, встаючи перед Богом, каже: Господи, все, я все зрозумів, вуста свої закриваю рукою, я ніщо перед тобою, все зрозуміло.
Чому я бачу тут певний такий гумор в певному розумінні? Тому що Йов цього вимагає, але він не знає, що він просить. І коли Бог стає і каже, добре, я погоджусь на твій виклик, Йову стає все зрозуміло. Ситуація ні до чого не приведе до його правоти, тому що він розуміє, він не грішив, але перед Богом він все рівно є людиною і творивом, і він не може стати перед Творцем на рівних. Тому ось тут дуже важливо, друзі, бачити, є багато простіших речей, це, можливо, такий біблійний складний гумор. Є простіші речі в нашому житті, кумедні випадки. Наприклад, у мене донечки є, з якими я іноді люблю жартувати, вони іноді кажуть, тато, не жартуй, це такий вік підлітковий, веселий вік, тато, не жартуй, нам це неприємно, я себе стримую, кажу, добре, донечки, я буду намагатися, тому що я розумію, що мені це виглядає кумедним, якийсь їхній випадок, їхні дії певні, вони дійсно кумедні для мене, людини з досвідом, а для них це боляче, тому що це зараз частина їхнього життя. І я спиняю себе, хоча я не бажаю їм зла, але я спиняю себе і контролюю себе, тому що я розумію, що для них це буде боляче. І цього я навчився зі Слова Божого і бажаю нам всім дійсно розвиватись, будувати і дякувати Богу один одному за Божу благодать. Чи можна тренуватися в суботу? Чи є різниця між легкою зарядкою, повноцінним тренуванням або заняттям в залі чи вдома? Дуже-дуже цікаве запитання, але давайте розглянемо суботу, як Бог її представляє нам, так? В Біблії є, субота є святим і відокремленим днем, який Бог встановив на початку світу, щоб люди могли відпочивати від праці та присвячувати час поклонінню, роздумам, вивченням, служіння слова, себе. І щоб люди могли дійсно розвиватися і служити Богу, що є дуже важливе. Ну, якщо ми з вами подивимося на біблійний текст, безпосередньо книга «Буття», другий розділ, і з вами читаємо перші, не перші два, а другий і третій вірш. Там написано так: «Закінчив Бог сьомого дня своє діло творіння, яке він учинив, і спочив він сьомого дня від всієї своєї праці, яку завершив. І поблагословив Бог сьомий день, і освятив його, бо того дня він відпочив від усієї праці, яку Бог під час творіння здійснював». Тобто, ось гарний акцент. Цей день призначений для відпочинку та поклоніння Богу як Творцеві. І це має бути пріоритетом для віруючих, щоб зберігати баланс, духовний баланс. Тепер про заняття фізичними вправами в суботу. Що стосується тренувань і фізичних вправ у суботу, важливо, ну, декілька моментів врахувати, декілька аспектів. Перше, фізична активність не є сама по собі гріхом або, ну, чимось поганим, важким. І важливо, як ви підходите до цього запитання. Ну, якщо Тренування, наприклад, перетворюється на повноцінну діяльність, яка забирає ваш час, відпочинок, забирає час від духовного оновлення і поклоніння. Ну, я думаю, що це стане проблемою. Якщо ми говоримо про легку зарядку чи фізичні вправи, ну, ви встаєте зранку, потягнулися, нахилилися, розім'ялися, то я думаю, що це робить дуже часто кожна людина, коли навіть прокидається, потягуючись в ліжко. І це добре навіть перед тим, як кудись піти, розім'ятися, так? Тепер поговоримо трішки про повноцінне тренування в залі або заняття в залі, так? Якщо це повноцінне тренування, ну, воно буде вас займати мінімум від години і більше часу. Подумайте, чи це порушує принцип відпочинку в суботу. Відповідно до Біблії, субота – це не тільки фізичний, а й духовний відпочинок. Тому потрібно дбати, щоб цей день не був для нас дійсно відпочинком, а не приносив нам втому, і де ми будемо виснажувати себе. Зал, ну, заняття в залі, інтенсивні тренування, як правило, вимагають енергії, фокусу, стають надмірним навантаженням, тому що ти мусиш пересилити себе, досягнути певного результату. Так, ти отримуєш в цьому і задоволення, але ось тут дуже важливо розуміти, які цілі поставлені саме в служінні Богу. Дивіться, як цікаво Ісус сказав в Євангелії від Марка в другому розділі і в двадцять сьомому вірші. І сказав їм, суботу встановлено для людини, а не людину для суботи. Ось тут дуже важливо, що ж там відбувалося? Учні Ісуса їли колоски, розтирали, бо були голодні, а фарисеї засуджували, казали, ну, ну, не можна. І Ісус показує і каже, що субота для людини, а не людина для суботи. Тобто субота вона для того, щоб людина раділа і отримала задоволення, а не отримувала проблеми і обтяження. Тому тут дуже важливо це також враховувати. І різниця між легкою зарядкою і інтенсивними тренуваннями, про що ви запитували і ми вже якби говорили, ще трішки ще так скажу, що ось тут фокус ваш на чому зосереджений, скільки часу ви цьому присвячуєте і що ви маєте на увазі під навантаженнями. Знову ж таки, пройтися – це також може бути навантаження, прогулятися, особливо в гірській місцевості, піднятися на якусь вершину, спуститися – це також важко. Але знову ж таки, якщо ви йдете разом з сім'єю, проводите час, спілкуєтесь, насолоджуєтесь красою, молитесь, ну це один момент. Коли ви біжите і себе заганяєте кудись, це зовсім другий момент. Тоді ви не зосереджуєтесь на поклонінні Богу. А субота дана особливо для того, щоб поклонятись Богу, щоб проводити час з сім'єю і щоб отримати задоволення від відносин з Богом, що є дуже важливо. Як було би правильно або намагатись підходити до цього запитання? Один з важливих моментів, який я для себе відокремлюю, це книга пророка Ісаї, п'ятдесят восьмий розділ із тринадцятого вірша далі і чотирнадцятий говориться: «Якщо стримуєш свою ногу від зневажання суботи, не потакатимеш своїм забаганкам у мій святий день, коли будеш називати суботу відрадою, вважаючи її славною святиною Господа, вшануєш її тим, що не ходитимеш своїми дорогами, не догоджуватимеш своїм примхам і не, прих... не, провад... не провадитимеш порожніх розмов, тоді матимеш задоволення в Господі, і я піднесу тебе понад висоти землі і дам тобі споживати спадщину твого батька Якова. Це сказав Господь своїми устами». Друзі, ось це дуже і дуже важливо. Розуміти е, те, що каже Бог. А Бог каже дуже чітко: не будеш потурати забаганкам, будеш вважати суботу святинею Господньою. Не своєю власною святинею, а святинею Господньою. Тобто субота – це храм у часі, як я люблю це називати. Я колись почув цей вислів і дуже він мені сподобався. Субота – це храм у часі. Це той момент, де ми всі рівні перед Богом. Це той момент, де немає керівника підлеглого, хоча на роботі ми можемо бути такими, але в суботі ми перед Богом однакові. Ми всі звільнені від цього світу, ми з Богом і можемо служити Господу, і це надзвичайно прекрасно. І ось тут декілька простих порад. Не перетворюйте суботу на день надмірних зусиль. Якщо фізична активність буде займати ваш час і енергію, це може відволікти вас від духовних цілей. Тому не перетворюйте суботу на день надмірних зусиль. Пам'ятайте обов'язково про баланс. Завжди корисно рухатись, завжди корисно їсти здорову їжу, пити багато води, необхідну кількість. Але при тому всьому пам'ятайте, що основна мета суботи – це час для відпочинку, поклоніння і відновлення. Молитва та роздуми. Це дуже важливо, особливо в суботу. Коли серед тижня ми можемо казати, в нас немає часу молитись, в нас немає часу подумати над Біблією, почитати. Пам'ятайте, що субота – це особливий час для молитви, для роздумів, для поклоніння, для читання Біблії. І цей час проводьте з Господом, і хай вас Бог благословляє. Тобто, говорячи або відповідаючи на ваше запитання, чи можна тренуватися в суботу, чи є різниця між легкою зарядкою, повноцінним тренуванням або заняттям в залі чи вдома, зробіть для себе висновок, чого ви хочете досягнути. Якщо ви хочете поклонитись Богу, то ви будете робити все для того, щоб цей день був особливим днем поклоніння, єдності і радості для Господа і для вашого духовного розвитку, що є найважливішим, чого я вам і бажаю. Друзі, на цьому наша програма закінчується. Чекаю з вами наступних зустрічей, тому нехай Бог благословить вас і буде з вами.